Доброго дня. Я власник компанії «Агромашторг». Моя компанія є ексклюзивним дистриб'ютором в Україні жаток OptiSun. Виробник – угорський завод OPTIGÉP. Ну, на сьогоднішній день це вже доволі таки відома жатка. Трошки екскурс невеличкий одійду. Всі жатки, які схожі на неї, були скопійовані прямо з цієї жатки. Завжди кажуть, вона схожа на херсонську чи ще якусь. Так от, ці жатки виробляються з середини шістдесятих років е, минулого століття. Тому все, що схоже на цю жатку, було з неї скопійовано. Так, але це дрібниці. Коротко про жатку розкажу, вона більше себе в полі покаже. Жатка прибирає і рядковий соняшник, і безрядковий, вона може йти і по діагоналі, в принципі, і поперек, обкоси добре робить. Зупинюсь, зупинюся на конструкції. Як ви бачите, розділяючи носки і вібріруючі капоти. Постійна вібрація дає змогу всьому насінню, що попало на капоти, струшуватися під шнек. Тепер нюанс. Це чи не єдина жатка в світі, яка може прибрати полеглий соняшник. Наша жатка виручала дуже-дуже багато господарств полеглим соняшником. Люди доходили до двадцяти семи центнер з гектара полеглого соняшника. По конструкції, щоб ви розуміли, що це не фантастика, зупинюся. Значить, по-перше, ви бачите, що нахили капотів ідуть до середини. І з лівої, і з правої сторони, що дає змогу стеблу, яке заходить, нахилятися всі до середини. Ось так. Воно нахилилося, в кінці ніж обрізає шляпу і кидає під шнек. Якщо шляпа або насіння падає на капоти, під вібрацію все це струшується. Ну, в принципі, жатка дуже проста, багато розказувати я не буду. І основне питання по вібрації. Так, деякі е, стараються скопіювати цю вібрацію, але не у всіх виходить, тому що головне – це частота коливань. Зараз я покажу, в чому сенс. Сергій, заведемо і на холостих. Зараз ви побачите, я кину е, трохи, ну тут насипали ми трошки е, насіння. От, якщо буде е, на холостому ходу, буде дуже маленька е, частота коливань. Нічого не буде відбуватися.
Так, ви побачили, е, невисока частота, нічого не відбувається. Тільки при високій частоті коливань вібрації капотів буде струшуватися все під шнек. Так, зараз ми покажемо прохід жатки. Туди ми підемо по рядах, а назад попробуємо від краю до краю по діагоналі. Ви побачите, що в принципі і без різниці, як ходити. Ось така особливість. Все, тепер, хто бажає туди, сюди, та вверх можна.